І так, друзі, всім привіт, з вами Кіп. Щойно вийшло нове відео від Wargaming, де розповідаються про дні трилисника, які починаються вже зовсім скоро. Тому давайте переглянемо відео.
World of Tanks святкує Дні Трилисника з 16 березня.
Да, 16 числа.
В події є одразу три активності, об'єднані духом свята.
Через 2 дня.
В них є і перевірка вашої вдачі, і гарантовані нагороди. Заходьте у гру щодня, виконуйте прості завдання і отримуйте спеціальну валюту. На складі в розділі «Поставки з тилу» її можна
Ну, я звідси, що я собі візьму, це точно ось цей 2D стиль. Він дуже мені подобається. Ну, 3D стиль є на ФВшку, в кого є, в принципі, теж непогано. Але хочу трилисника.
обміняти на призи. Ще більше знайдете на святковій сторінці на сайті гри. Раз на день тут можна безкоштовно забирати подарунки. Просто відкривайте 5 карток навмання та отримайте випадковий бонус-код на приємні та корисні призи. Далі зелене світло для нових танків. У магазині на вас чекають набори зі справжніми скарбами.
Коробочки, коробочки.
Будь-який набір містить завдання на X5 досвіду та смарагдові коробки.
Вимивання грошиків.
Всередині кожної з них може бути одна з цілих 9 преміум машин. Зокрема, новинка – перша японська преміум ПТ САУ.
Одна з 9 премій. Да, до речі, зараз оглянемо його ТТХ.
Type 5 KA-RI допоможе вам прокачати екіпаж для нової гілки, заробити гору кредитів і, звичайно, як слід потанкувати і постріляти.
Гору кредитів.
Ця штурмова ПТ полює на важкі танки в їхньому природному середовищі. Її гармата – це великий калібр, гідне пробиття та хороші для такої альфи параметри прицілювання. Підтримуйте союзні важкі танки та виносьте з мапи ворогів на карі.
А тепер ми подивимось на його ТТХ. І так, середній урон 500. Бронепробиття 252 ББшку і 295 голдою. Да, це в принципі непогано. Плюс 40 км максимальна швидкість вперед. Це теж дуже круто. Але 0,34 розброс непогано. Час зведення 2 секунди теж, в принципі, непогано. КВН. Блін, я не знаю. Хороша ПТшка виходить, да. 13 секунд КДХ, але, блін, це 500 альфа. Ну окей, там буде десь 12-11 можна розігнати. 500 альфа. Ну, хоча ні, це типу навіть та сама сушка чи Скорпіон буде поприкольніше, мені здається. По броні. А, ну то, що броня може бути, да. Єдиний плюс, що тут може бути десь броня в неї. А так, ну, чесно, не знаю. Ну, виглядає прикольно, альфа хороша. Так, погнали далі.
Ще може випасти Су-130 ПМ «Лісовий дух».
Оце імба, пацани, це імба, я хочу цього.
Ця машина так само небезпечна, як Су-130 ПМ, але має власний дух і унікальну зовнішність.
Це просто, я не знаю, я от його хочу, жесть. Подивіться, наскільки він офігенний. Ну, це тепер.
Є інші
Тепер це дійсно буде. Якщо ти будеш стояти в кущах, в тебе буде виправдання. Ти дерево, все. Це дерево.
рідкісні та цікаві преміум танки. Гонсало, Еміль 1951, 59 Паттон, Альт Прото AMX-30, Кіровець 1, Чифтен Т-95 і Тортл МК-1.
Цікаві. Дуже цікаві. Гівно. Гівно. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Гівно. Непогано. Коротше, все гівно, але сушка в 3D стилі прикольно.
Усі як на підбір. Першими випадають лише ті танки, яких у вас іще немає. Якщо танк не
Да, почули? Першими випадають ті танки, яких у вас немає. Тому в кого є сушка, я думаю, що важко буде її вибити, в кого вона є.
випав із 49 коробок поспіль, з 50-ї випадіння гарантовано.
Ні, ну стиль імба. А, це він буде по-іншому називатись. Forest якось.
50-ї випадіння гарантовано.
Да, Forest Spirit.
Ще може випасти один із 10 2D стилів.
У ці стилі теж офігенні. Перший топовий. Ось цей непоганий. І останній буде прикольний.
Усі рідкісні та приголомшливо красиві. Адже святкувати потрібно в гарному костюмі.
Ось цей теж прикольний. Але це так, на любителя.
Окрім випадкових танків і стилів, кожна коробка містить гарантовані нагороди.
Угу.
Святкуйте з нами ці дні радості. Збирайте нагороди, відкривайте картки удачі та хапайте смарагдові набори.
Ну, прем кредити.
Запалюйте зелене світло.
Ну, що я скажу? В принципі, непогано, але нових танків не завезли, по факту завезли 3D стиль. Але це окремий танк, тому, ну. А, і ще китаєць, да, китайця ще впихнули туди. Ой, не китайця, перепрошую, японця нового. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Тому дякую всім, не буду затягувати. Слава ЗСУ. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, як вам 3D стиль на сушку, тому що мені дуже подобається. Все, всім пока-пока.